Так, сьогодні ми розглянемо ще а, з вами відеосвітло від lux сто. Це наше брендове відеосвітло за достатньо бюджетні кошти. Відкриваю разом з вами, що буде у нього. Так, перше, що ми бачимо, це, звісно, буде ось такий дистанційний пультик керування. Потім це кульковий механізм для того, щоб ви могли нахиляти відеосвітло а, під будь-яким кутом і фіксувати, тому що в комплекті буде, звісно, ще йти штатив. Відеосвітло працює від мережі двісті двадцять, ось розеточка, да, вилка від нього під розеточку. І давайте розглянемо детальніше саме відеосвітло. Перше, що ви можете бачити, це направлення освітлення. Це дуже актуально на даний час. Є у нас направлення освітлення. Поверхня ось ця матова для того, щоб давати вам м'яке розсіяне освітлення. Не жорстке, а ось таке м'якеньке. Потім це направлення освітлення, воно додатково з пластиком, щоб не обтяжувати його, воно достатньо легеньке, воно не тяжке, буде добре вам стояти і зручно навіть з собою кудись носити. І так, давайте його відразу ми відкриємо. У нас же є відкритий варіант відеосвітла, я вам покажу, які у нього тут світлодіоди. І відразу скажу, що у відеосвітлі є три режими білого. Це холодний, теплий та нейтральний. Ну що, давайте його відкривати. Ось так виглядає закритий варіант і ось так відкриті світлодіоди, щоб ви бачили, що воно все усіяне світлодіодами. Тут є і холодне біле освітлення світлодіоди, і теплі. Коли вмикаєте на нейтральний режим, будуть працювати всі світлодіоди відразу. Так, і ну що, давайте, звісно, його вмикнемо. У мене розетка позаду мене. Додатково на дроті є ще пульт керування. Можна як дистанційним пультом, так і пультом, який на дроті. І так, є тут три режими білого, як я і казала, це холодний, теплий, нейтральний і додаткова функція освітлення відразу на п'ятдесят відсотків. Це як доп-функція. Так що ви можете зараз побачити, як воно освітлює. Покажу ще ось таким чином. Можливо, камеру зараз трошечки заслі-, засліплює нашу, але ось так воно виглядає і освітлює. Так що ось такі комплекти від lux сто тепер також у наявності.